Виконуємо номер 187 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скороти дріб. Завдання перше 9 п'ятнадцятих, друге 8 дванадцятих, третє 28 тридцять п'ятих, четверте 15 третіх, п'яте 39 дев'яносто перших, шосте 250 тисячних, сьоме 60 144 і восьме 55 чотирьохтисячних. Приступаємо до виконання. Ділення чисельника і знаменника дробу на їхній спільний дільник називають скороченням дробу. Найбільший спільний дільник для чисел 9 і 15 дорівнює 3. Скоротимо на 3. Для цього чисельник поділимо на 3 і знаменник поділимо на 3. 9 ділимо на 3 буде 3, 15 ділимо на 3 буде 5. Отримали 3 п'ятих. Завдання друге 8 дванадцятих. Найбільший спільний дільник чисел 8 і 12 дорівнює 4. Тому скорочуємо на 4. Чисельник ділимо на 4 і знаменник ділимо на 4. 8 поділити на 4 буде 2, 12 поділити на 4 буде 3. Отримали 2 третіх. Завдання третє. 28 35. Найбільший спільний дільник чисел 28 і 35 дорівнює 7. Скорочуємо на 7. 28 ділимо на 7 і 35 ділимо на 7. 28 ділимо на 7 буде 4, 35 ділимо на 7 буде 5. Отримали 4 п'ятих. 15 третіх. Найбільший спільний дільник чисел 15 і 3 буде 3. Скорочуємо на 3. 15 ділимо на 3 і 3 ділимо на 3. 15 ділимо на 3 буде 5, 3 ділимо на 3 буде 1. Отримали 5 цілих. 39 91. Найбільший спільний дільник чисел 39 і 91 буде 13. Скорочуємо на 13. 39 ділимо на 13 і 91 ділимо на 13. 39 поділити на 13 буде 3, 91 поділити на 13 буде 7. Отримали 3 сьомих. 250 тисячних. Найбільший спільний дільник чисел 250 і 1000 дорівнює 250, тому скорочуємо на 250. Чисельник ділимо на 250 і знаменник ділимо на 250. 250 поділити на 250 маємо одиницю, 1000 ділимо на 250, маємо 4. Отримали 1 четверту. Сьоме завдання 60 144. Найбільший спільний дільник чисел 60 і 144 дорівнює 12, тому скорочуємо на 12. Чисельник ділимо на 12 і знаменник ділимо на 12. 60 поділити на 12 буде 5. 144 поділити на 12 буде 12. Отримали 5 дванадцятих. І останнє восьме завдання 55 чотирьохтисячних. Найбільший спільний дільник чисел 55 і 4000 дорівнює 5. Скорочуємо на 5. 55 ділимо на 5 і 4000 ділимо на 5. 55 ділимо на 5 буде 11. 4000 ділимо на 5 буде 800. Отримали 11 восьмисотих. Ми скоротили дроби. Номер 187 виконано.